Друзі, привіт! Забрали Citroen з підготовки. Автомобіль пройшов повний детейлінг, залишилося ще декілька нюансів. По комплектації це Citroen C чотири Grand Picasso. В комплектації ексклюзив, це максимальна комплектація. У нас є камери триста шістдесят, автопарковка, безключовий, дистронік, мертві зони, утримання в смугах. У нас дуже класний шкіряний салон, у нас максимальна комплектація, у нас клімати є для заднього ряду, також для третього ряду клімата. Ось такий салончик, у нас є панорама, електропривід багажника, що немаловажно. Все працює. Третій ряд сидінь присутній. Стан, замітьте стан дивану заднього, просто без зауважень. У нас музика преміальна J B L. У нас є ось така підтримка ніг, повний електропакет сидінь, масажі, підігріви, все присутнє в цьому автомобілі. Такий бардачок у нас є. Безключовий вхід, камери триста шістдесят, пробіг даного автомобіля двісті двадцять дві тисячі. Реально автомобіль в дуже класному стані. Тому, кого зацікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!